Опа. Є шанс, але не знаю. Ну ладно, поміняю, може, якась імба випаде. РПГ, це даже краще. Тупо імба. Не знаю, мені РПГ завжди подобається. Все. Пока. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А я про вас забув, що ви тут, ці взривні пупсики. Ну все, йдіть гуляйте, я вас тупо всі зараз. Пим, і нема вас. Пим. Не підходь, вонючий. Все, і ви теж вонючі. Все. А немає більше їх, пропали кудись, а їх це вкрав. Стибзив. Точніше вбив. <laughs> Та стоп, почекайте, найдіть на мене цими. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти чо цим говном кидаєшся своїм? Не треба так. Все, піпець тут луту, дивіться. Міша Фордан каже, що це говно. Почекайте, де? Чекайте, десь там? Ідіть сюди. О! Пим! Пим. Все, зараз мають знов качки? А, ні. Ну, значить, отак от зробимо. Зразу треба вбити цих попригунчиків. Вони мішають. Не треба мені мішати, розумієш, пупс? Так. Так. Так, все, імба. Зараз їх іще вб'ю і патрони заберу. Ви де? Опа. Пим. Ой, почекайте, там патрони пропали. Ой, почекайте, там патрони пропали случайно. Ну, я, мабуть, по патрони сходжу. Все. Нема в мене патронів. Ладно. Мені вони і не треба. Так от. Все. Ну і що, що 25 хп наніс? Ну і що? Зараз мені з цих челіків випаде патрон. Не випали патрони? Чим мені це гасить? Почекай, чел, ми так не домовлялись. Ой. Я не хотів, я случайно взагалі. Все, челик. Тобі так само прописати. Ой, не треба, ти мені вже прописав. Все, стоп, стоп. Челик, я тебе боюсь. Тепер не боюсь, ти помер. Почекайте, треба. Все, граната вроді є. Значить, схема така.